Моє життя було нелегким. Я виросла в селі. Коли поїхала навчатися до міста, то познайомилася з іноземцем і вийшла за нього заміж. На його батьківщині ми прожили кілька років. Я навчилася там розмовляти, але нам довелося розлучитися. Я стала помічати, що він заглядає на інших жінок, та й він цього не приховував. Говорив, що це цілком нормально, коли через деякий час у стосунках між чоловіком та жінкою відбувається похолодання. І те, що він задивляється на інших, звичайна річ. Вона може фліртувати також і знайомитися з чоловіками. Такий порядок речей мене не влаштовував. Я хотіла мати звичайну сім'ю, де чоловік та жінка не шукають коханців на стороні. Розлучилися ми по-доброму, і я повернулася жити на батьківщину. Добре, що хоч за час нашого життя у нас не з'явилися діти. Я продовжувала жити далі. На весіллі своєї подруги я познайомилася з чоловіком. Він мені одразу сподобався. Зустрічалися ми трохи більше, аніж рік, аж поки я не завагітніла. Він одразу запропонував мені вийти за нього заміж. А далі почалась рутина сімейного життя. Впродовж наступних 15 років я ніде не працювала, виховувала дітей, яких на той час вже було двоє. Але тепер мій чоловік не був тим красенем, якого я знала колись. Він мене більше не кохав. Здавалося, що я стала для нього просто хатньою прислугою. Те принеси, те подай, витри, приготуй їсти. Дітьми він взагалі не цікавився. Та й коли йому було, якщо він займався гульками та випивкою? Постійні крики, образи, мати – все це стало регулярним атрибутом нашого сімейного життя. Останньою краплею стала його зрада. Я не могла повірити, що після всього того, що я для нього зробила, він знайшов іншу жінку. Через тиждень я таки подала на розлучення. І уявіть собі, що мені зателефонувала моя мама і замість того, щоб мене підтримати, сказала: «Ти що, здуріла? Тобі ж майже 40. Він мене ображає і зраджує», а моя мама дивувалася, куди я збираюся від нього йти. Я навіть не знала, що їй відповісти. Як вона могла перейти на його сторону? До всього ще й додалася свекруха, яка зробила мене винною в тому, що мій чоловік мені зрадив. В той момент у мене опустилися руки, і не було від кого чекати підтримки. З чоловіком я все ж таки розлучилася. Через суд я добилася аліментів на молодшого сина. А зараз винаймаю помешкання та зустрічаюся з новим чоловіком. І радію, що знайшла в собі сили все покинути та почати життя спочатку.